Росія посилює наступ на Сумщині. Ворог уже за двадцять п'ять кілометрів від Сум. Почалося все ще взимку. Росіяни зайшли з боку Курської області через село Новеньке. І головна їхня ціль була траса Суми-Суджа. Саме по ній зе ес у перекидала людей і боєприпаси. В березні наші війська були змушені відступити з плацдарму, але Кремлю того мало. Почалась нова фаза – створення буферної зони на території України. За оцінками, Росія стягнула сюди до шістдесяти тисяч військових. Просунулися вже на глибину до одинадцяти кілометрів, ширина прориву сорок кілометрів фронту. Аналітики з deepstate кажуть, захоплено вже понад сто п'ятдесят квадратних кілометрів. Генштаб поки не дає окремої статистики по Сумщині, але ситуація серйозна. Росія заявила, що контролює з десяток сіл. Українська влада підтвердила поки що чотири – Новеньке, Басівка, Журавка і Веселівка. Друзі, підпишіться на канал «Важливі новини України», щоб бути в курсі останніх подій.